Котики, літо, спека. Треба слідкувати за гігієною. Якщо ви хочете помити лапки, личка, хвостики і не тільки, чудовий туристичний душ дає змогу прийняти душ легко та швидко. Кріпиться на карабін або гачок, має можливість нагрітися на сонечку, навіть є термометр легенький. Можна зробити так, а можна взяти полотенечко. Маленьке, більшеньке. Це полотенце Камутек. Ось такий малесенький набір в зручній сумочці. Душ є об'ємом 20 літрів. Ще ось такий. А можна обрати трішки більшенький, 40 літрів. Зручно кріпити, легко використовувати. Корисно, тому що лапки, хвостики і все інше має бути чистеньким.